Привіт, дівчатка! Як ви вже здогадалися, порожні пляшечки, я так передивилася, наче у мене більше нічого не закінчиться. Ну, як закінчиться, піде вже на наступний місяць. Просто хочу вже це все викинути, якось воно мені трішечки заважає. Об'ємні всі такі посудини заважають. Спочатку покажу те, що в мене дозакінчується. Тут ще буквально сьогодні-завтра і вже викину. Не сподобалась мені ця піна. По-перше, піниться не так, як потрібно, не знаю. Минулорічна набагато краще була. Я, бачите, поставила дозатор, хотіла користуватися нею як гелем для душа. Дівчата, вона підходить лише як легесеньке мило для рук. Просте мило для рук, це так, щоб помити там, не знаю. Аромат дуже швидко приївся, дуже добре, що я її не повторила, тому що мала в планах взяти кілька штук. У мене в кошику навіть було забито 5, але потім я зменшила на одну, взяла дещо інше, подумала, візьму на наступний каталог. І я не пам'ятаю, в когось на каналі хтось з дівчаток казав, що їм не сподобалось, тому що якось вона мало піниться. І я написала, що в мене є, але ще не пробувала. І тут я, коротше, щось собі подумала, думаю, а ну, і мені якраз треба було взяти якийсь засіб такий. І я думаю, а ну візьму спробувати, тому що в мене є в планах її нагребти, щоб не було так, як з минулорічною, що я її тут ловиш в розпродажах, тут уже немає, поки ти оформляєш замовлення, коротше. І я попробувала, ні, ні. Аромат доволі непоганий, ну не те, що там зовсім фу, но і добре, що не нагребла, тому що більше купувати не буду. Оце одну взяла і більше я її не буду, довикористаємо і все, попрацювала і дякую. Наступне, що це крем для рук Novage, той, що ми всі отримували за 1 гривню. Знаєте, я тоді заради нього взяла пілінг для обличчя, аби вхопити цей крем за 1 гривню, і я не шкодую. Я не шкодую, тому що пілінг для обличчя то скарб. Шкода, що їх зняли, шкода, що я його вже попробувала тоді, коли їх зняли, що я не можу його зараз поновити, але я надіюсь, що він з'явиться, хай в новому форматі, але все-таки з'явиться. Крем працює гарно, але в нього є мінуси. Перший мінус – це якщо ним переборщити, він скатується. Другий мінус – це аромат. Тут настільки хімозний аромат, я не пам'ятаю аромат. Ви знаєте, мені здається, колись я пам'ятаю, коли я була вагітною сином, в мене дуже велика пігментація була на останніх місяцях, і я собі брала Optimals денний крем проти пігментації, він теж так припаскудно пах. Теж так припаскудно пах, що я не могла ним користуватися. Якби не оцей ефект після нього, ну тут ще треба вгадати, щоб не переборщити, то я би, чесно, я би його викинула так, як викинула той денний крем. Я тоді той денний крем викинула. По-перше, у мене був токсикоз, мені заважало це. Я вже тоді після пологів думала, буду користуватися, тому що мені під час до пологів він мені заважав той аромат. Ні, він мені заважав і після пологів, так само, як і до пологів.
І ви знаєте, дуже-дуже мене тішить, я коли його отримаю, думаю, боже, 50 мл, це ж так мало. Але зараз я думаю, що якби його було навіть 25, це було б норм, тому що він дуже швидко, ну не знаю. Знаєте, якби його зараз наче знімають, тому що він зараз є в розділі. Коротше, десь я чула, що його знімають, не скажу де, не буду брехати. Но його знімають, це я точно знаю. І це дуже добре, тому що я його б навіть за 65 гривень, як ці бюджетні лавнечі, не купила більше, більше би не повторила. Закінчились в мене ось такі жіночі штучки, це щоденні, я їх ще купляла до повномасштабного вторгнення. Тут їх дуже-дуже 60 штук, я ними користувалась дуже довго, інколи брала ще щось інше, вони нормальні, не пропускають запаху, не сильно грубі, звісно, не тонесенькі, такі як бумажка, але і не грубі. Також у мене закінчився ось такий засіб, це мені дарувала Наталочка, канал Наталка з Києва. Вона мене під нього підсадила, я вже задублювала, у мене є інший, такий фіолетовий. Тому що хтось сказав на каналі, хтось або Наталка, або Оленка, канал Олена Чала, у неї теж постійно такі є в порожніх пляшечках, що з червоним ковпачком вони дуже вонючі, тому з червоним не брала, взяла з фіолетовим. Цей класний, пахне класно, працює взагалі бомба, це бомба. Я вам кажу, дівчатка, це супер засіб, це, знаєте, скільки б він не коштував, я обов'язково його повторила, тому що це мій фаворит. Фейрі, як завжди, ромашка, дуже мені подобається ромашка. Він не дуже сильно сушить руки, так як яблучко, я знаю. Кульковий дезодорант чоловіка закінчився. Освітлення трошки погане, вибачайте, дівчатка. Зубна паста освіжаюча. В фаворитах. Брали, беремо і будемо брати. Інтимка червоненька, це я вже переляла, і там, ну, там вже менше половинки, але вже вам покажу. Червоненька. Нормально, це з клюквою, якщо я не помиляюсь. Взяли у використання мочалочку, отримувала, вигравала на каналі Іринки, Ірина Ірвіво. У мене дитина взагалі в захваті мала від цієї мочалки. Це супер, вона без неї митися не піде. Без мила піде, без мочалки не піде. Ваніш, як завжди. Багато говорити не буду, бо вже про нього наговорила. Брала, беру і буду брати. Шампунь, ось цей Duology, оранжевий, теж мені подобається. Час від часу буду його з якимись там чередувати. Гель для душу. Ось такий. Це, бачите, той, хто дивиться мене, знає, що це таке, чому поломане. Я ось це ціленьке відкрутила, поставила в новенький. Ось такий гельчик для душу закінчився.
Гель для вмивання закінчився. Сталася, як завжди, з ним халепа, він зламався. Оці кришечки, з ними треба ніжно, тому що вони ламаються. Це в мене дитина вмивається. Він добре, що закінчився. Ні, не закінчився, ми його переляли. Да, ми його переляли, бо зламалась оця штука. А це я розрізала подивитися, чи все перелялося. Зубна паста така, це діти користуються, це в нас трав'яна. Це серум. Він мені сподобався, цей рожевий, здається. Коротше, якийсь мені там сподобався, якийсь не сподобався. Пробник використала. Скраб в сина закінчився. Пурскін, він час від часу, не щодень, а там раз в тиждень, а буває раз в 2 тижні він скрабує собі шкіру. Ось такі ватні диски. І ось такі, це теж подаруночок від Наталки, Наталка з Києва, також вона мене на них підсадила. Я собі спочатку думала, боже, що ж та тряпочка може зробити, як вона може увібрати. І реально, буває, є такі речі, де навіть не зазначено, що вони можуть покрасити, от якщо ви купляєте щось з дешевих речей. А воно зараза красить. І коли ви кидаєте там, то реально цю, ви дістаєте мочалочку цю, і вона вся в тому кольорі, а другі речі від неї, ну класна штука, обов'язково повторю, я просто, вони в мене закінчились, і я ніде не була в таких. Я вже бачила, де вони, де ось ця марка продається, я не знаю, чи саме такі серветки є, але де вона продається, я бачила, є в нас в магазині щодня, обов'язково зайду, куплю, коли буду там. До речі, цього півника я теж купляла щодня. Не пам'ятаю, яка ціна, 149 гривень чи 129, щось таке. Ну, я вважаю, що це невелика ціна. Ось такі засоби у мене закінчилися. Ватні диски хороші, мені ці подобаються, непогані. Що з цих засобів я ніколи більше не купуватиму, це однозначно ось цей крем і ось цю піну ніколи більше не буду купувати. Все остальне мені подобається, все остальне мені зайшло. Ці жіночі штучки, я не знаю, чи вони зараз є, тому що я їх купувала, я вам кажу, ще до повномасштабного вторгнення. Всі ви знаєте, що у мене є такий синдром хомячка. Набрати, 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 набрати. І от цей синдром хомячка, це, ну, коротше, були в запасах. Ось це поламалося, але засіб дуже гарний. Ось пакування мінус, засіб плюс. Тому буду повторювати і переливати. Ми беремо і переливаємо. Все. Дякую всім за увагу. Пишіть, що у вас таких засобів. Стоп, не все. Мало не забула. Закінчилися у мене ще два від Леванта, я докористувала. Це був подаруночок від Оксанки, канал Оксі. Juicy Couture. Це у нас Viva La Vita Juicy Couture. Класний аромат, сподобався. Дякую, Оксаночка. І ще один Каріока. Я вам покажу, а ви прочитаєте. Бачите, Каріока, Хер, Хер. Це мені я вигравала лот від Левантів на каналі у Надійки. В неї канал про парфуми. Я вам посиланнячка залишу від дівчаток, від яких отримала подаруночки. Ось.
В першому ж, мабуть, коментарі я залишу вам посилання. Сподобався. Не скажу, що настільки, ну, непогані парфуми, не такі, щоб там вау, але сподобалися, використала з задоволенням. Ну, ганятися за флаконами не буду. Ось такі порожні пляшечки у мене були, ось такі засоби у мене закінчилися. Дякую всім за увагу, бережіть себе, залишайтесь у безпеці. Пока-пока.